3, 4. Бункер Арпада, зустрічай нас!
Калача! Що?
700 кілометрів, 96 укріпрайонів, біля 3,5 тисяч оборонних комплексів. Шоу битви екстрасенсів. У нас тут на коліно впала, бачите, яка тут у нас волога. Покаже, отут перед собою бачу солдата, стоїть, дивиться на мене, каже. 6 сигарет підряд скурила, 6 сигарет отак. А от міномети, до речі, ми взривали не в селі, а за селом. Це угорцям забезпечила Шкода. Це все від Шкоди, які займалися дуже негарними речами, окультивізмом, паранормальними явищами. Тут могли дійсно щось цінне сховати, або, як я кажу, золото Третього рейха. Мають попередження від служб наших. Хлопці, займайтеся бізнесом, будь ласка, питань до вас немає ніяких. Не суньте носа, не дай Бог, за стіну цього об'єкту. А моє село спалили угорці. Угорську владу народ не злюбив. Так у нас ні одної школи української не лишилося у 39-му році. От вам і психологічна роль цих оборонних фортець.
Карпати – це про гори, озера, дерев'яні будиночки в тумані, про запах хвої, про трекінг, про фотки з полонин. Але що якщо сказати тобі, що серед цієї краси ховається дещо зовсім інше – мовчазна бетонна пам'ять, таємниця, замурована на десятки метрів під землею, один з найбільших військових об'єктів Східної Європи. І ми йдемо туди. Просто зараз. Але перш ніж ми покажемо саму локацію, маленька історія про те, як можна поєднати Карпати, романтику і трохи хитрості. Марія була впевнена, що ми їдемо в Колочаву. Озеро, музей, щось смачненьке, ну все по класиці. Але перед самим фінішем я вирішив її трохи, як то кажуть, підставити. В хорошому сенсі. Давай ми так на 3, 4. Колочава, зустрічай нас. 3, 4. Бункер Арпада, зустрічай нас!
Калача! Що? Хто? Що? Ще раз, я не почула.
Бункер лінії Арпада, зустрічай нас.
Що це таке? Ти нормальний? Ти чому мене дуриш?
Чого я тебе дурю?
А ти сказав, разом Колочава зробимо.
Ну,
Ну, а що це за бункер?
бункер лінії Арпада.
Що це таке?
Марія була впевнена, що ми їдемо в Колочаву, бо Колочава – це туристична класика Закарпаття. Ну, де ти ще знайдеш музей просто неба з 10 локаціями? А я повів її трохи не туди. Ну як трохи? Зовсім у інший бік. І ось тут, в селі Верхня Грабівниця, захований бункер лінії Арпада.
Отож, знайомтесь, це Іван. Він тут усе знає. Скільки ходів, деякі кімнати, куди не варто пхатися, це все до нього. Ми просто слухаємо і йдемо за ним, бо самі тут точно заблукали б.
Що будемо, який сценарій розказуєте?
<laughs> Ні, сценарію немає. Як вам зручно, так. Ми просто йдемо. Ми перший раз, я взагалі про це нічого не чула. Мені чоловік зробив, каже, я думала, що ми їдемо в село Колочава. Ось почитала, я зазвичай щось читаю, щось до чогось готуюся. А тут бац, і приїжджаємо саме сюди. Тому я навіть нічого не знаю про це, і мені все цікаво буде.
Тоді я, мабуть, що біля карти схеми дещо вам поясню. Добре?
Пішли.
Пішли. Давай.
А для тих, хто, як і Марія, щойно вперше почув словосполучення «лінія Арпада», давайте з самого початку. Хто такий той Арпад і чого його ім'я вписали в історію Другої світової?
Це легенда їхньої історії взагалі. Угорщина почалася із Арпада. У нашій українській історії я навіть не знаю, з ким можна порівняти Арпада. Такого майже не є в українській історії. 1100 років назад угорські кочові племена із-за Поволжя, із Причорноморського краю, навіть із-за Урала, там 7 кочовиків до нас добралися до Карпат. І пізніше тут сюди їх привів Алмаш, його батько, а його влада тут якраз в Закарпатті почалася. І він пізніше завів ці кочовів у Панонію, так звану їхню. Вони про неї знали ще за літописами або за тими, як кажуть, Атіли, спогадами. Ну, вони завели їх в Придунайську низину, Арпад завоював ці землі, витіснивши слов'янські народи, там білі хорвати і болгари жили в тому числі. І отак до теперішнього часу живуть 1100 років на цій землі. Ну, він і заснував державу угорську.
Ну добре, з тим, хто такий Арпад, розібралися. Тепер головне питання, що це взагалі за споруда і навіщо ж її закопали в самісіньке серце Карпат? Бо на перший погляд просто бетон і тиша, а насправді ціла військова система, про яку й сьогодні достеменно не все відомо.
В лінію Арпада угорці потратили мільярдні кошториси, мільярдні кошториси. Для того, щоб це все зробити, це 700 кілометрів, 96 укріпрайонів, біля 3,5 тисяч оборонних комплексів, сотні кілометрів окопів, сотні кілометрів протитанкових споруд, незліченна кількість мінних полів, плюс ще артилерія і так далі. Ну тут у нас в Карпатах сотні тисяч людей працювало, щоб це все зробити. І особливо, до речі, найсильніше Карпати укріпляли вже після 43-го року, залучаючи в наших селах працювати навіть 12-річних хлопців. Вони зробили один із наймодифікованіших проєктів, який існував в Європі. Знання лінії Мажино, знання лінії Маннергейма, недоліки тих і тих знали.
Лінія Арпада вважалася в 44-му році наймогутніша, одна з найсильніших, яка збудована була в період Другої світової війни в Європі. Будували, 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 зробили один із наймогутніших оборонних проєктів в Європі. Це укріпрайон. 150 вогневих позицій, 95 бетонних, 55 землянок. Весь горизонт гір, який ви бачите кругом, оці всі гори перекопані було окопами. Кругом. Залишилося лише на горах, на вершинах, бо на схилах пагорбів їх немає. Де ви перше по дорозі їхав, так от такими полосами противотанкові споруди лежали, або зуба дракона.
Будівництво лінії Арпада починається у жовтні 1939-го. Проект масштабний, але секретний. Мета – зупинити Червону армію в найвужчому місці – у горах, і виграти час. Як відомо, під час Другої світової Угорщина була союзницею нацистської Німеччини. У 1943-44 роках, коли радянські війська почали стрімко просуватись на захід, стало ясно – війна для Гітлера та його союзників заходить у критичну фазу. І тоді ж угорське військове командування ухвалює рішення – добудувати оборонну лінію вздовж Карпат. А сталося це за правління регента Міклоша Горті. Саме він очолював країну під час війни, і саме за його наказом у Карпатах почали зводити потужну оборонну систему. Проект курував полковник Теофіл Гароші. Він і розробив план укріплень, які мали стримати війну серед гір.
Уже у вересні 39-му році, коли вже офіційна війна почалася, Радянський Союз завойовує територію Західної України. Ви знаєте про це, так? Попередньо було підписано договір про ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа. Ну і звичайно, що коли вже такого угорці сусіда мали, як Сталіна, буду так казати, то вони почали кордони укріпляти свої. І тому з 39-го року у нас в горах почали будувати блокпости, воєнні комплекси різні. Бункер, до речі, почали будувати в жовтні 39-му.
Угу.
Але це лише було початком будівництва. Вже в 41-му, коли порушено було договір про ненапад, Гітлер перший напав на Радянський Союз, угорці теж, союзники, йдуть воювати проти Союзу. Ну, це разом з болгарами, румунами, італійцями і так далі. Но розуміючи, що фронт може і повернутися, угорська держава, наші Карпати, продовжувала далі укріпляти. І так, по суті, до 44-го року. Не повних 5 років, а в наших горах з'явилися на 700 кілометрів різні оборонні укріплення. 700 кілометрів. Це і Північна Трансильванія теж була Угорщина, бачите?
Угу.
Ну, в Карпатах перекриті були всі траси дороги перевали, всі можливі переходи. А насправді тут і причину маємо, чому саме тут бункер такий зробили, бо та ужасна траса, це бездоріжжя, що йде через наше село, це колись була краще із усіх доріг. І єдина через Карпати міжнародно значна траса. Вона раніше називалася Львів-Будапешт. Ото, що йде через село.
Заходимо всередину. Перше враження – це холод і волога. Як тільки переступаєш поріг, повітря ніби змінюється. Тут темно, глухо і трохи не по собі. Відчувається, що це місце довго мовчало. Але мовчало не просто так. Зараз подивимося, що ховається всередині бетонної пам'яті Карпат.
Ну, заходьте, заходьте. Тунель будується в середній різ угорського солдата. Він тоді, правда, 1,65 м середній був, угорець.
Ага.
Люди менше ростом були. На перший дот, там через офіцерську кімнату, щоб вийти на вогневу точку або вогневу позицію чи оборонну точку, як хочете так називайте, там 35 метрів вгору. Тунель має 12 поверхів майже. Сюди гора спускається вниз, тому до другої вогневої точки, яку ви шукали, там лише 15 метрів вгору. А тепер зверніть увагу, що таке перепад висоти. А це от рівно 11 метрів має. І ми спускаємося вниз і будемо на глибині 35-55 метрів під горою.
Ого.
Над нами зараз 25 метрів гори, щоб ви розуміли. Якщо ви уважно подивитеся на цей тунель, то ви ще бачите не лише зверху дерев'яшку в бетоні, так?
Угу.
А ще й по бокам.
Да.
Насправді тут у бункері, як я вам казав, вагонетка їздила, а тут працювала лебедка, якою можна лебідкою було підняти, спустити вагонетку і так далі. Ця штукатурка, яку ви бачите візуально, штукатурка, армована до сантиметра квадратного. В неї забиті чопики, ці дерев'яшки, причому бачите як? Так, що виняти неможливо. Вона пішла під конусом у всі боки. Це все гідроізоляція кругом нас. Повністю стіни засмолені, таким рубероїдом наклеєно, і товщина бетонних стін майже метр. Кругом нас товщина бетону майже метр.
Ого.
Так, ну тут ялиця карпатська вже погнила повністю.
Боже, та ну що ж попереджати треба? Фу.
Це так спеціально. <laughs> Туристів лякати. Так, ми його трошки поправимо, бо він мало трошки неакуратний у нас. І з ним фоткатися люблять туристи. Але його би краще так закрити. Нашого Фредді. Взагалі, у бункері цьому, де ми є зараз, це була ціла операційна кімната. Тут було лікувальне відділення. Перестінка, дубова дошка пропала. До речі, тут дуже багато медичного інвентаря навіть в 91-му році повозили військові. Я одного знаю знайомого, навіть пам'ятав, казав, що такі бочки дубові медичного спирта. Але ці медичні бочки, то есть, при Союзі тут були законсервовані, ну, тому що радіонукліди найкраще вводить спирт, це, я думаю, вам відомо. Тим більше бункер підготовили як бомбосховище ядерного удару. Так, двері пропали. Вони були з вентильними механізмами. Двері такі, як шафа купе. Вони засувалися.
А, прикольно, напевно.
Висіло прямо ось тут ще в 91-му році дзеркало.
А далі ми заходимо в довге приміщення, яке дуже схоже на тунель. Це казарма. Тут мали жити солдати. Просто на ліжках вздовж стін. За теоретичними розрахунками сюди могло вміститися до 500 людей. Тільки вдумайтесь і уявіть: темно, сиро, холодно і півтисячі військових.
Казарма солдатська.
Ого.
Ця кімната у разів 5 більша, ніж казарма офіцерська. У 5 разів. Але у нас є приблизно такий теоретичний підрахунок, який міг бути гарнізон в бункері. Ми рахували, 65 метрів кімнати є, більше ніж 50 ліжок не стає, аби як якщо хотіли, так не стане, більше ніж 50 ліжок. А відомо нам, що не такі мали угорські ліжка, а мали 3 яруси. Це відомо, бо місцевим попалося.
А, навіть три яруси.
Так. І ліжкомісць ми рахуємо, що в бункері є 150 ліжкомісць. Ну, звичайно, що це такі грубі теоретичні підрахунки.
Угу.
Теорія функціонування підземних фортифікацій каже таку річ. Зміна відпочиває, зміна обслуговує, зміна охороняти мусить бункер. А давайте ще додамо офіцерський корпус і медичний персонал. І ми гарнізон вже маємо майже 500. Причому я ще кажу вам, тут могло так бути. В реалії тут так ніколи в житті не було. А чому?
Тому що так, не встигли
Прийшлося відступати. Не встигли. <laughs> Це дійсно правильний висновок.
повоювати.
Єдиний, хто лишився в бункері, це медичний персонал. Тут 2 тижні війна була. В горизонтах гір там стріляли.
Боже, <laughs> я злякалася.
<laughs>
Це ти такий звук зробив? Ай, то ви, господи. Я думала, щось падає. Ну,
Лікарі свого часу відпрацювали хоча б тих пару днів. Казали, лікарні будують. Угорці дійсно, правду кажемо, лікарнею скористалися.
А тепер наймоторошніше місце в усьому бункері. Кажуть, навіть екстрасенси тут довго не витримують, починають втрачати свідомість. Тут дійсно важке повітря, глуха тиша і щось таке в повітрі, що дуже складно пояснити. Просто дивимось, без коментарів.
А в цій кімнаті себе дивно поводять екстрасенси.
не впади. Не
А вас тут не приїжджали, шоу не знімали, ні?
Поки що ні.
Екстрасенси.
Не запрошував їх.
А.
Була колись.
Слухайте, тут навіть ехо якесь інше.
О Боже, все ламає, все трощить.
Слухайте, я погоджуюсь, що тут зовсім інша атмосфера.
Відчуваєте щось теж?
Ага.
Отак кажу теж, екстрасенс. Одного разу тут дівчина була. До речі, була шоу битви екстрасенсів в полуфіналі програла.
Ну <laughs> давайте, це ж ви робите, да?
Та де то я роблю? То так. То мені дають сигнал, щоб я виходив доста. <laughs> Так. Вона тут на коліно впала, бачите, яка тут у нас волога. Почала молитися Богу, хрестики почала виймати, каже, отут перед собою бачу солдата, стоїть, дивиться на мене, каже. Страшна вийшла звідси з бункера, вилетіла, вже не хотіла нічого не розказувати, не говорити. Я бачив, як вона 6 сигарет підряд скурила, 6 сигарет отак забачкувала другу, третю, третю.
А ви казали, що теж тут раз бачили. А що це було?
А я не злякався, я здивувався. Я просто бачив силует солдата, який теж так дивився на мене. Но він якось у мене визвав такий, як я ж кажу, сміх, здивування, а через пару секунд він пропав з очей. Отака історія трошечки. Ну, це одного разу було. Я тут уже 13 років, розумієте чи ні? За весь цей час тільки один раз.
Ні, не треба. Щоб я тут...
А коли я, до речі, спілкувався пізніше з екстрасенсами теж приїжджали, каже, а вони мені кажуть, а коли ти це бачив? А я то дуже гарно запам'ятав. Це на день поминання, коли у нас тут в Карпатах, ну це як Хеллоуін, так?
Угу.
Є. У нас в той же день, так, якраз.
А, Хеллоуін? Я думала, це Пасха.
Ні, то у нас навпаки, у нас тут в Карпатах якраз 1 листопада. 1 листопада Хеллоуін тоді ці всі роботи проводяться. Всі йдуть, всі на гроби йдуть, кладбище.
Угу.
І мені так сказали, що в цей день, до речі, це така можливість є побачити такі незвичайні явища. Тільки лише, каже, в цей день. А потрошки так і музей, до речі, ми сформували за рахунок знахідок, які сюди поприносили і місцеві жителі.
Угу.
Найбільше експонатів цього музею потрапили від рук чорних археологів, які в Карпатах колись непогано Карпати копали.
Угу.
Так, я би навіть сказав так, що зверніть увагу, угорці втікаючи звідси, много чого в Карпатах залишили, много чого в Карпатах хоронили. Бо звідси вивезти нічого не могли. Ну, але і в бункері дійсно могли схоронку зробити. Ну, правда, це ще недосліджена історія. Що було при Союзі, я не можу вам розказати, тому що, ще раз нагадаю, це НКВД контролювали. А в горах зацікавилися схоронками сильно, і через те стихія справи чорної археології, в тому числі ромського населення в Закарпатті, Карпати непогано почистили, Карпати роззброїли, Карпати безпечні стали, набагато безпечніші. Я просто дитинство своє пригадую, я ж місцевий житель, я тут виріс. В цих горах, ми там росли.
Угу.
Нас з 6-7 років вигнали на вулицю корову пасти.
Ну, понятно.
І от, звичайно, що бізнес у 10 років гриби збирати.
І багато чого знаходили.
Дуже багато чого. Ми патрони ящиків знаходили у своєму дитинстві. Матсон. От я його ніколи не знаходив. Він ваги мав 9 кг, цей кулемет. Солдати його мусили забрати, тому що він був особиста зброя угорського солдата. Табельний кулемет, як кажу, так? До нього візьміть оцей один ящик, комплект боєприпасів, 5 магазинів по 40 патронів, це більше 10 кг буде важити.
Іван розповідає про те, що знаходять у таких місцях. Це гільзи, гранати, каски, тобто усе, що залишилось після війни. Але, слухаючи це, ти розумієш, такі історії, на жаль, вже дуже скоро стануть і нашими. Бо в Україні ця війна теж колись закінчиться. Але після неї залишаться тисячі замінованих полів, занедбаних позицій і випадкових знахідок. І такі розповіді, як у Івана, на жаль, стануть частиною нашого побуту. Просто ми будемо їх розказувати уже своїм дітям.
Так що от така у нас історія. І тому патрона в нас у дитинстві хватало. І пороха, звичайно, що так. А от в селі цьому, де ви є зараз, немає ні одного знайомого старшого підлітка, щоб колись не знаходив такий снаряд. Ми таки знаходили, додому тягнули. Звичайно, що батьки про це ніколи не знали, але чекати ми чекали до свята Пасха на Великдень. Традиція у нас була така, перед Великоднем треба було щось зривати, щось треба було стріляти. Клали ми вогнище, кожна банда, до речі, своє вогнище в селі ставила, одно центральне вогнище біля церкви. Ну, в селі такими мінами, звісно, ми не стріляли. Ми там стріляли карабітом, ресорами, самопальними пістолями. Я ж вам кажу, пороха отак хватало.
Слухайте, глядячи на вас, думаєш, благо, що зараз з'явились телефони, діти мирно сидять і тичуть в телефони, а не шукають ось таке і палище влаштовують.
Да, планшетне покоління. Тепер традиції ці повідмирали взагалі. Тобто нас вже вогнище ніхто не хоче ставити вже. Тому що людей не на вулицю тяжко вигнати.
Так. Угу.
А от міномети, до речі, ми взривали не в селі, а за селом. Готуючись заздалегідь, ми тягнули автомобільні шини із лісокомбіната. У мене 100, у Жденієві працювало 100 машин лісокомбіната, зелів, Уралів і так далі. Клали там ми далеко, далеко за селом велике багаття, намети вогонь.
Угу.
Ну, кажу по правді, слава Богу, що тікали ми далеко від того вогнища. Прикладом,
І що, було таке, що взорвалося?
звісно, що було. В Волоцьові, наприклад, хлопці взорвалися двоє, біля вогнища впали. Неудачний випадок. 4 роки назад в Карпатах на горі Кукуля було зафіксовано летальний випадок кемпінг-туристів. Троє дорослих, одна дитина. На смерть. Як нам журналісти казали, що нібито вогнище наклало, нібито на місці, де було вогнище, і от. А там міна лежала так.
Ага, воно було типу під землею, а...
Так, ну нібито так, скажемо.
Ага.
Журналісти не все нам правду кажуть, але... А ще одне, можна сказати, пару місяців назад я спілкувався з дідусем, який помер у нас у селі 96 років, унікальніша пам'ять.
Один у селі такий точно є. Зараз, на жаль, дуже мало їх лишилося після коронавіруса, дуже мало, але казав дідусь так. У кожній третій сім'ї або насмерть, або каліка інвалідів після воєнний період часу. Особливо це дітей. Колись була сусідня хата, єдина, яка залишилася після війни, одна з небагатьох, будемо так казати, уціліла. Теж була багатодітна сім'я. Діти привезли, по-моєму, танковий снаряд протитанкову міну, почали розбирати. Троє насмерть, одного контузило так сильно, що він потім трошечки із головою не дружив. До речі, пізніше жив в тій хаті. Ну, а слава Богу, що інших не було в хаті. Це угорцям забезпечила Шкода. Це все від Шкоди. Це калібр 37 мм чехословацького виробника. Вони сильний оборонпром робили. До речі, там на капсулі на гільзі, якби так під лупу подивитися, ви б побачили значок Шкода. Одне джерело, я не хочу казати, звідки ми цю інформацію знаємо, дали нам інформацію, що в бункері влітку 44-му році 2 місяці перебувала спецорганізація СС військ АНАНРБ, які займалися дуже негарними речами, окультивізмом, паранормальними явищами, шизофренія артефактів, вивіз, контроль вивезу награбованого, що ввозили з Радянського Союзу. Тому, як я вам казав, є дуже велика ймовірність, що тут могли дійсно щось цінного сховати, або, як я кажу, золото Третього рейха. Тим більше, важко представити, що колись дорога була краща із усіх, яка існувала в Карпатах. Так ви не повірите ніколи, але сюди поїзд приїжджав до бункера. У нас всюди, по всім селам працювали вузькоколійки, яку, до речі, пізніше знищено було. Так. А чим не варіант, що цією трасою могли щось вивозити і захоронити? От бачите, загадка перед вами, ця ось стіна.
Ну так, стіни не
Вона є загадка, але ми знаємо, що її не було тут після війни. Я вам тільки що розказував спогади дідуся.
Угу.
Її зробили при Союзі. Ми її сканували ехолокатором. Була можливість одного разу дослідити бункер, а не одного, декілька разів. Нам ехолот вказує 25 метрів по прямій є тунелю. А угорська історія каже, що має бути пів кілометра бункера. Так?
Угу.
Ну це не одна загадка, їх є декілька. Може бути поворот, чим не варіант, може бути розвилка, може там ще одна стіна стояти. Це ехолот не бачить. Георадарами ми цей пагорб ще не сканували. Тобто сканували, але не всюди. За рахунок цього георадара знайшли ще одну загадку, яка є біля входу бункера дуже близько. Там теж є тунель, знаємо 100%, де і куди він йде, але поки що стіни не трогаємо. А років 13 назад беремо в оренду бункер, тобто наш голова сільської ради і наш хлопець-підприємець, який орендує це приміщення, мають попередження від служб наших. Хлопці, займайтеся бізнесом, будь ласка, питань до вас немає ніяких. Одна умова праці – це умова не вимога, а попередження. Не суньте носа, не дай Бог, за стіну цього об'єкту, бо все може бути сильно заміновано, то раз. А по-друге, особливо ці Шизики своєї справи. Вони знали дуже сильно ловушки різного характеру робити, бактеріологічна зброя, хімічна зброя і ще плюс, я кажу, мистичне дослідження.
А поки слухаємо про всі ці бетонні споруди, виникає цілком логічне питання. А як тут жилося місцевим під час окупації? Коли по селах ходили солдати, тягнули матеріали, тягнули людей копати. І нікого не питали, чи ти взагалі хочеш у цьому всьому брати участь, чи ні.
А моє село спалили угорці. Коли так, відступали звідти, так.
Угорці? Коли відходили?
І це.
А чого вони його спалили?
Дізналися, що наші хлопці-партизани пішли воювати за радянську армію. Тут дехто вибір такий зробив і втікли воювати за радянські війська. Хоча це Угорщина була, але бачите, пропаганда свою роботу зробила, комуніст, соціальне майбутнє, соціальна рівність. А от угорську владу народ не злюбив. От 39-44 рік не дуже хороші згадки.
Ну, тому що заставляли працювати, відносились.
Мало хто згадує. Так. Так у нас ні одної школи української не лишилося у 39-му році. З приходу угорської влади в наші Карпати русинські, чеські школи позакривали, вчіть угорську. От візьміть, вчіть угорську мову.
Угу.
Це все рівно, щоб вас зараз заставили вчити китайську, тому що після китайської вона, здається, вона найважче у світі рахується, яка нічого не споріднена слов'янськими мовами.
Угу.
Ну що ж, друзі, ми вже обійшли більшість ходів, послухали цікаві історії, подивились те, що лишилось. І саме час задати питання. А що ж, яку роль зіграв цей бункер для Закарпаття і чому він досі важливий?
Тому зверніть увагу, про лінію Арпада це такий загальний висновок історії. Можна казати так, вона свою стратегію не зроблена була, гроші на вітер потрачені, мільярдні кошториси, про бункер що говорити, дирка від бубликів, воєнний потенціал. Це така от перша сторона медалі, так?
Угу.
А що нам каже друга сторона медалі? Як і сам цей бункер, зверніть увагу, так і лінія Арпада в наших Карпатах зробили одну дуже важливу роль. І, до речі, оця роль на хід війни сильно повпливала. Я говорю, звичайно, що про психологічну роль. Стратегічно стримали радянську армію наступати танками, технікою, авіацією. Бо побудували, та за те все про це все знали, розуміли, то тому й не сунулися.
Угу.
А піхотою пішли воювати, але ви хоч відчуваєте різницю втрат піхотної війни і тої, що було біля Сталінграда, наприклад, згадаємо про ту війну, де пару мільйонів солдатів згинуло, і коли 3 мільйони показали, Сталін сказав, перестали рахувати, статистику закрили на 3 мільйонах.
Ну, понятно, що так.
А тут 800 чоловік на полі бою полягло. От вам і психологічна роль цих оборонних фортець. У нас дійсно в Карпатах через те й війни не було сильної.
Але давайте по-чесному, ця історія не тільки про війну, бо коли Україна стала незалежною, бункер залишився занедбаний, розграбований, забутий.
І те, що ми бачимо сьогодні, це не просто бетон, це багато років роботи, віри і відра за відром винесеного сміття. І велика подяка Івану та таким же людям-ентузіастам, як він, які зробили все для того, щоб ця пам'ятка сьогодні могла радувати кожного з нас.
Сюди в 91-му році навідалися прикордонники, через пару днів, як нашу державу незалежною визнали. Далі що? Далі все, що могли, повивозили відси. Далі відписали бункер на баланс сільської ради. А далі сюди попали місцеві жителі після військових. Все, що було залишено, витягали, вирізали. Автогенами знищено було нашими бізнесменами бункер вщент повністю. Там, крім бетонних стін, нічого не лишилося. Років 13 назад, прикро казати, але наша діяльність почалася з мусоросвалки. Це було сміттєзвалище, закинено памперсом, бутилками, сміттям, болото, грязюка.
Серйозно? Прямо?
4 місяці хлопці розгрібали сміття цього бункера. Але ідея туристичного бізнесу прийшла в голову хлопцям, коли побачили, що в селі починають зупинятися угорські туристи. Причому замітили, коли вже автобуси великі почали ставати вже навіть.
Ага.
Тобто ця культурна спадщина їхньої історії зацікавила їх. Все ж таки вони знають про нього, бачите.
Угу.
У них немає архіва підтвердження, але книги написані, дисертації, видання, спогади лишилися про його будівництво однозначно.
Ну, так, десь воно є, і цікаво приїхати подивитися на власні очі.
Так, ну ще й дорога була більш-менш нормальна колись, так що сюди почали їздити туристи. А хлопці місцеві скористалися цією ідеєю, взяли в оренду, розчистили за 4 місяці. Йому там ремонту не потрібно було, тому що то все в ідеалі збереглося взагалі всередині. Ви ні одної тріщинки не побачите, хоча вже скільки років пройшло, так вже більше 80 років. І це зона землетрусів. Ну, це про якість надійність окрема лекція, кажуть. Ну, вапном стіни трошки мусить було побілити, бо до нас ходили смолоскипами.
Угу.
Там його трошки підкоптило, скажімо так. А далі почали їздити туроператори, готельєри, тобто не тільки угорські, а українські туристи почали до нас навідуватися. Ми трошки якісь фінанси заробляли, вклали в територію, яку ви бачите, зробили непоганий під'їзд до бункера. І вже отак от 13 років в туризмі.